Вітаю, друзі! Республіканці планують детально перевірити використання американської допомоги Україною. Новий склад Конгресу має намір провести слухання щодо корупції та запросити звітність по кожному витраченому долару. Екс-радник конгресмена Стівен Мур зазначив, що підтримка України зберігається, але підривається корупційними скандалами. Республіканці попереджають, що відсутність прозорості ставить під загрозу подальшу допомогу. Ще один корупційний скандал може повністю позбавити України фінансової і військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Тому зацікавлені особи мають припинити оце бальдер'єро, яке ми спостерігаємо в країні з е, корупцією, а точніше, ну прямо давайте чесно скажемо, з піздінгом. Піздінгом американських коштів, піздінгом коштів американських платників податків. До слова, ми готові допомогти і передати матеріали всіх корупційних злочинів, корупційних кейсів Конгресу Сполучених Штатів Америки. І не для того, щоб припинилась допомога, а для того, щоб покарати тих, хто в часі війни займався відвертим мародерством, грабував свою країну, воюючу країну. Їх потрібно карати. І якщо наша правоохоронна система цього зробити не здатна, то нехай цим займаються американські конгресмени і американські спецслужби. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.